Доброго ранку, це ера будівництва. Вже цієї неділі відзначатимуть своє професійне свято люди, які безпосередньо розбудовують країну. День будівельника відзначається вже понад півстоліття. Сьогодні зазирнемо за лаштунки професії і дізнаємося, які цілі ставлять будівельники сьогодні. Микола Олефір прийшов на роботу у трест «Київміськбуд три» у сімдесят п'ятому. Пройшов усі щаблі від майстра та виконроба до голови правління тресту. Озираючись назад, каже, професія будівельника не змінилась, а ось технології пішли далеко вперед.
Раніше було е, е, направлення таке на, інду, на індустріалізацію будівництва, тобто панельні будинки в основному дуже багато будувались, бо треба було, було людям багато дати житла. То сьогодні більше вже е, таке призначення будівництва – покращення рівня життя.
Цьогоріч «Київміськбуд три» ювіляр, розповідає Микола Андрійович. Будівельній організації виповнюється сімдесят років, а починалося все з військової частини, яка почала відбудовувати Київ у сорок третьому. У п'ятдесят п'ятому разом з іншими двадцяти дев'ятьма підприємствами трест увійшов до складу Головкиївбуду, нині холдингової компанії «Київміськбуд».
Ми фактично родоначальники Київміськбуду. Ми приймали участь у всіх великих, великих будівництвах в місті Києві, тому що одна організація, вона фактично не справиться. Тому і Олімпійський, і реконструкція Хрещатика, і музей Великої Вітчизняної війни.
Сьогодні «Київміськбуд» складається з майже ста структурних підрозділів. Загалом за час існування компанія збудувала дев'ять довоєнних Києвів. Нині будівництво ведеться на тридцяти чотирьох об'єктах. Це житлові будинки, торгові та оздоровчі центри, паркінги, об'єкти соціальної інфраструктури, серед яких і одна з найбільших в Україні шкіл. А справжнім подарунком киянам до Дня Хрещення Русі стала реконструкція однієї з найважливіших історичних споруд – пам'ятника Магдебурзькому праву, збудованого на місці, де і відбулося хрещення.
Мені особисто дуже сподобалось. Я навіть сам там приймаю участь з Ігорем Миколайовичем. Ми там розгрібали ті завали, які були на святому місці. У нас відбудований пам'ятник і благоустроєна територія, сходи не зроблені. Як це було, було колись і як ми хотіли б, щоб було наступні роки.
Розуміючи потребу українців в доступному житлі, холдинг бере участь у програмах «Доступне житло сімдесят на тридцять» та здешевлення вартості іпотечних кредитів, на які цьогоріч вже виділено двісті вісімдесят п'ять квартир. І це не межа. Але і ринкові ціни, підкреслюють в компанії, тут намагаються зробити лояльними для інвесторів.
Компания «Киевгорстрой» не гонится за сверхприбылями.
Мы работаем в таком сегменте, э, там, где достаток людей э, должен быть м, приравнен к нашим ценам. И э, мы не стараемся зарабатывать много, мы стараемся строить много непосредственно для людей.
Пускова програма двадцять тринадцять вже йде з випередженням графіка.
Я думаю, що у нас ціни є найнижчими. Тому ми сьогодні маємо такі обсяги, не, не підвели інвесторів по жодному будинку, ми добудовуємо все, все, все до кінця і виконуємо свої зобов'язання. Тому люди продовжують вірити Київміськбуду, і, і, як, оскільки це компанія, яка там п'ятдесят вісім років вже від дня заснування.
За останній рік Київміськбуд збільшив дохід від реалізації продукції на сім відсотків. Сума склала два мільярди шістсот мільйонів гривень. Чистий прибуток компанії – понад сто сорок чотири мільйони гривень.
Що б хотілося побажати саме нашому комплексу будівельному, тим підприємствам, які працюють в холдинговій компанії або співпрацюють з холдинговою компанією, то все-таки залишатись такими, скажімо, безпосередньо добросовісними, надійними будівельниками і забудовниками.
Якщо минулоріч було введено в експлуатацію двісті двадцять чотири тисячі квадратних метрів, то цього року Київміськбуд планує здати майже триста тисяч. дев'яносто відсотків усіх інвестицій холдинг отримує від приватних інвесторів. Їхня довіра – чи не найцінніший здобуток компанії.
Компания «Киевгорстрой», э, даже могу сказать так, родилась на год раньше, чем был провозглашен или создан День строителя, то я хочу пожелать в этот день, учитывая даже тот факт, что все люди, которые есть, независимо ни от положения, ничего, это строители, строители своего счастья, своего здоровья, своего благополучия. Хочу пожелать всем счастья, здоровья, благополучия.
Наснаги і нових звершень усім, хто працює у сфері будівництва. З прийдешнім святом. До зустрічі на телеканалі «Ера».